Гей, друже, чому у нас так мало підписок осінню? Нумо це виправляти. Підписуйся ось сюди та натисни колокольчик і дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб було у нас багато-багато підписок. Сюди до нас!
Та що ж такое? Так. Дорогенькі мої, зараз будемо танцювати нову пісню Альони. Томас, Анжела Хенджинджер. І Бека нема. Так. Розумники. Так. О, нова пісня Альони. Під яку пісню будемо танцювати сьогодні? Під без відеокліпа или з відеокліпом? Давай з відеокліпом. Добре. Так. Зараз зробимо сюрприз такий. Так. Ага. Ага. Готові перейти. Ні-ні-ні-ні-ні. На тобі в очі подивимось. Стой, тихо. Стоять. Угу. Задовбали. Родителями джентльмены, готові. Ну? Ми готові. Танцюємо.
Одна, немов сама не своя. Друзі давно Всі натякали, а я так була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх.
Омаргалієва!
Ні, я не хочу вже спогадів тих.
Оуч!
Більше не буду плакати знов.
Оу!
Твоє кохання то не любов, твої обійми не наче полон, а у очах вже не гріє вогонь.
Моті-моті! Танцюйте! Ну, як вам така дощова вечірка? А ми які класні.
Пробач, забути все не змогла.
Що ви сказали? Я сказала, amazing, чудово.
Згадала час, коли до тебе були почуття.
А далі вам люблю. Аю, тебе.
О, я була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх. Ні, я не хочу вже спогадів тих. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, твої обійми не наче полон, а у очах вже не гріє вогонь.
Овчі. Молодці мої. Томасіко. Дієго. Всі є. Да, нас, я не знаю. Ладно, посчитаю вас, як ви танцюєте.
Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх. Ні, я не хочу вже спогадів тих.
Ау! Боляче! Що ви робите, скотіни? Вечірка вдалась. Ах, ах.
Ах.
Поліна, а ну йди закривай портьєру в спальні. А світ включи в прихожу нормально.
Добре.
Зайка, вредно на глаз, то включи нормально світ у прихожій.
А, все. Остановила, бэйби.
Так, клади пульт. Я ось світ оставила, йди в спальню, закривай портьєри.
Добре, іди.
Та й в залі ти некачественно закрила, йди в спальню закрий. А що ти на комп'ютері дивишся?
Не подглядывай.
Знаєш що? Ану прибери, во-первых, отой фломастер чи що то під ногами. Тобі мамка що сказала тільки для уроків?
Добре, успокойся.
Та що таке успокойся? Мамка кому казала? Ти не понімаєш, ні, що для уроків. Дуже прибралась під ніс. Ти портьєру закрила у спальні. А світу кому в кухні оставила? Та ну тобі ньоньку треба, чи що? Пішли стірку собирати. Виключай тут все.
Ну, як вам вечірка? Офігенно. Опять ця бабуля нам помішалася. Ай. Завжди на цю вечірку ходить. Це кошача вечірка, а людям сюди не можна. А бабуля нам зіпсувала вечірку. Так треба було штори було закрити. І сказати, що у нас вечірка ще не кончилась. Да.
Так, іди, наверно, сюди. Виключай світ у хаті. Іди, наверно, заноси штани і шорти, бо це я бачу не воно.
Та щас! Ех, класна вечірка. Та включайте світ, що ви стесняєтесь?
Так, виключіть оцю тюнькалку. А я же сфотографуватися за Маргалієвою. Давай, Поліна, постав свою руку і сфотографіруєтесь возле часів. Добре, а як ми всі вмістимось? Поліна, простягни руку, щоб патріоти змогли сфотографуватися за Маргалієвою. На часах сфотографувати вместо комп'ютера. Да. Ну що, Полін, сейчас. Сейчас підставимо усіх патріотів. Поліна, руку не опускати. Ах, так Омаргалієва не вміститься з патріотами. Так, ще ручку. І так, молодець, красотище моє. Ой, блін. Ну що, всі, сейчас, Полін, включаю Маргалієву. Включаю. Так, всі сфотографувалися возле пісні Альони і сказали чіз. Чіз!
Повна версія цієї серії після перемоги.